Знаєте, що я помічаю останнім часом? Людина хоче змін, але чекає. Не тому, що не може щось зробити, а тому, що насправді чекає певний дозвіл. Дозвіл від якоїсь значимої фігури або ж групи людей. Також може бути ситуація, коли, наприклад, людина сама очікує певну ініціативу від інших. Наприклад, що роботодавець сам її звільнить, або що там її чоловік чи його дружина самі візьмуть і підуть, і візьмуть цю ініціативу, да, на себе за певні зміни. Звісно, з такими моментами варто розбиратися тільки в особистій психотерапії і не покладатися на якісь поради там інших, чи якісь розумні книжки, тренінги і так далі. Тому що саме у власній психотерапії буде формуватися той дозвіл, саме ваш, уже внутрішній. І тоді вам уже не буде потрібна чиясь ініціатива чи чийсь дозвіл на ті зміни, які ви собі хочете. Як ви можете собі допомогти в даній ситуації? Це спробувати робити хоча б маленькі кроки на шляху до того, що ви хочете. Тому що якщо ви, наприклад, ставите собі ціль надто глобально, це буде вас іще більше лякати і паралізувати. І тоді ви взагалі нічого не зможете робити. Спробуйте починати з мінімального, з найменших кроків. І цього буде достатньо, щоб почати нарешті робити хоча б якийсь рух назустріч тому, чого ви хочете. Звісно, якщо у вас будуть з цим труднощі, у вас не буде виходити, звертайтеся, будемо разом працювати і формувати вашу внутрішню свободу.